Вам потрібно отримати спадщину, але ви не можете досягти згоди з іншими спадкоємцями. Як вирішуються найчастіші спори щодо спадкового майна? Якщо оригінали документів на майно в іншого спадкоємця. Спадкування відбувається в два етапи. Перший: ви подаєте нотаріусу заяву про те, що ви готові прийняти спадщину. Для цього мати оригінали документів на майно не обов'язково. На цьому етапі головне заявити, що ви готові прийняти спадщину. На другому етапі, через півроку з моменту смерті спадкодавця, нотаріус видає вам свідоцтво про право на спадщину і ви вже стаєте власником майна. Але щоб провести цей другий етап, потрібно пред'явити нотаріусу оригінали документів на майно. Тобто, якщо у вашої бабусі була квартира, зараз ви хочете її успадкувати, то вам потрібно знайти у бабусі оригінали документів на цю квартиру і принести їх нотаріусу. Але що ж робити, якщо оригінали знаходяться не у вас, а в іншого родича, який не зацікавлений в тому, щоб подавати документи нотаріусу? Наприклад, тому що заповіт написаний на вас, цей родич не має права на спадщину і вам допомагати, звісно, не бажає. Вам потрібно спокійно поговорити із цією людиною і пояснити наступне. Якщо у вас не буде оригіналів документів на майно, то ви будете змушені звернутися до суду. Відповідачем в цьому процесі буде виступати цей інший спадкоємець. Навіть якщо він каже, що документів у нього немає, ви все одно повинні поставити його відповідачем. Це не ваша примха, це вимога закону. Судову справу ви виграєте, це питання часу. Суд проаналізує всі дані і визнає, що спадщина дійсно повинна належати вам, і ті оригінали документів вже нікому не будуть потрібні. Замість тих оригіналів у вас буде тепер рішення суду. Але за звернення до суду ви заплатите судовий збір. Також ви навряд чи зможете самостійно провести такий процес, і вам знадобиться адвокат. Тобто на судовий процес ви витратите гроші, а за законом ці судові витрати ви маєте право стягнути з відповідача. Що в цьому випадку виграє родич, який утримував в себе документи? Нічого. Тому, можливо, краще уникнути судового процесу і вирішити питання мирно. Якщо у вас не було офіційного шлюбу із спадкодавцем. Якщо в померлого не було заповіту, то майно ділиться між спадкоємцями, до яких, зокрема, входить офіційна дружина або чоловік. Якщо ж у вас не було офіційно зареєстрованого шлюбу, то ви не зможете нотаріусу підтвердити ваші родинні стосунки. Вам потрібно звернутися до суду, щоб встановити факт вашого спільного проживання однією сім'єю і просити визнати за вами право власності на спадкове майно. Але тут є важливий нюанс. Якщо ви проживали фактично як чоловік і жінка, мали шлюбні стосунки, проте не реєстрували їх офіційно, то встановити факт спільного проживання можна лише, якщо жоден із вас не був в цей період в іншому зареєстрованому шлюбі, якщо є діти від різних шлюбів.
Неважливо, від якого шлюбу народжена дитина. Дитина в будь-якому випадку має право на спадок, навіть якщо батьки взагалі не були в шлюбі, але спадкодавець був записаний як батько дитини, тоді вона має право на спадкування. Навіть якщо спадкодавець написав заповіт на когось іншого, його неповнолітні або непрацездатні діти все одно мають право на обов'язкову частку у спадщині. Для отримання цієї обов'язкової частки не потрібно навіть оскаржувати заповіт. Потрібно лише заявити про себе нотаріусу, і він включить вас до списку спадкоємців. Що ж це за обов'язкова частка? Якщо у померлого залишилась дружина і двоє дітей, то маємо трьох прямих спадкоємців. По закону спадщина між ними повинна ділитися порівну, тобто кожен повинен отримати одну третю частину майна. Але якщо спадкодавець написав заповіт на дружину і одну дитину, тоді дитина, яка в заповіті не вказана, отримає обов'язкову частку. Розмір обов'язкової частки – це половина від того, що б дитина отримала, якби померлий не написав заповіт. Тобто дитина отримає половину від однієї третьої, отже, одну шосту частину майна. Якщо у вас немає спору, але ви не знаєте, як поділити спадок, рекомендуємо переглянути ще одне відео на нашому каналі, посилання на нього залишаю внизу. І, звісно, ви можете написати своє питання в коментарях, описати свою ситуацію, і я, як адвокат, надам вам коментар. Обов'язково підписуйтесь на канал, ми щотижня знімаємо відео з юридичними консультаціями, які можуть вам допомогти.